Четвер 15-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, раніш, ніж прийшла віра, ми були замкнені під охороною закону, очікуючи віри, що мала відкритися. Так що закон був нашим виховником аж до Христа, щоб ми вірою оправдалися. Як уже прийшла віра, ми вже більше не під виховником, бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі бо ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Нема юдея, ні грека, нема невільника, ані вільного, немає ні чоловіка, ні жінки, бо всі ви одно в Христі Ісусі. А коли ви Христові, ви потомство Авраама, наслідники за обітницею. Кажу бо, доки наслідник малоліток, він нічим не відрізняється від слуги, хоч він і пан усього, але стоїть перед опікунами та домоправителями до призначеного батьком часу. Отак і ми, як були малолітками, були підневолені перням світу. Коли ж сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. Коментар. Нема юдея ані грека, нема невільника ані вільного, немає ні чоловіка, ні жінки, бо всі ви одно в Христі Ісусі. Дорогі мої, у людському житті маємо свої взаємини, які нас єднають, родинні, приятельські, за зацікавленнями. Нас часто єднає те, що знаємо одні одних, або належимо до певної групи осіб, до певної нації.
І часто так будуємо своє життя, що навіть ми, як християни, живемо у своєму християнському середовищі, а інших людей, які поза цим середовищем, часто сприймаємо як неблизьких нам. Господь дає нам зрозуміти щось більше. Всі ми є у Христі браття і сестри. Кожна людина, яку я зустрічаю на своїй життєвій дорозі, мені є братом і сестрою, бо створена на образ того самого Отця, що і я. Всі ми, християни, промовляємо до Бога Отче наш. Запитання для кожного з нас, чи ми віримо в це, що промовляємо? Коли ж усвідомимо собі, що маємо спільного Отця, тоді лише почнемо будувати братерські взаємини одні з одним. Так, може, інші особи цього не свідомі, однак я мав би своєю поставою і поведінкою до них це їм показати. Може, вони цього не розуміють, але своїм життям я мав би засвідчити їм про це. Це не просто так чинити, але найперше важливо усвідомити, що маємо спільного Отця, і лише тоді почнемо жити цим крок за кроком. Бачимо на прикладі святих, що вони завжди старалися обдаровувати кожну людину любов'ю, усіх приймали як своїх братів і сестер. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Він їм каже: ідіть самі одні осторонь десь на самоту і відпочиньте трохи. Бо тих, що приходили і відходили, так було багато, що вони не мали часу навіть що перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце самі одні. Але їх бачили, як вони відпливали, і багато пізнали їх, і пішки збіглися туди з усіх міст і випередили їх. Вийшов Ісус, побачив силу народу і змилосердився над ними, бо вони були немов вівці, що пастуха не мають, і навчав їх чимало. А коли вже була пізня година, приступили до нього його учні і кажуть: місце самотнє тут, І час уже пізній. Відпусти їх, хай підуть в околишні слободи й села та куплять собі що їсти. А він відповів їм: дайте ви їм їсти. Вони йому кажуть: хіба піти нам та купити хліба на 200 динаріїв і дати їм їсти? І він каже їм: скільки хлібів маєте? Підіть і подивіться. Довідавшись, вони кажуть: 5 хлібів і 2 риби. І велів їм посадити їх гуртками на зеленій траві. І посідали гуртками по сотні та півсотні. Узяв він 5 хлібів і 2 риби, і, звівши очі на небо, благословив і розломив хліби, і став роздавати учням, щоб клали перед ними, і розділив 2 риби між усіма. І їли всі, і наситилися. І назбирали окрушин хліба повних 12 кошів та рештки риби. Тих, що їли, було 5000 чоловік. Зараз же заставив учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він не пустить народ. Коментар. Дайте ви їм їсти. Дорогі мої, люди, чуючи й бачачи Христа, перебуваючи з Ним, були захоплені настільки, що не звертали увагу на земні речі. Напевно, і нам траплялося у житті хоч рідко так перейнятися Богом, щоб не звертати увагу на земні речі. Однак здебільшого у нашому житті є так, що чим більше ми перейняті різноманітними справами і турботами, тим менше зосереджуємося на Божих речах. Аналізуючи цей випадок, бачимо, що Христос, усвідомлюючи, що людина тілесна і потребує поживи, коли учні сповістили йому, що ці люди зголодніли, відповів: «Дайте ви їм їсти». Тут, дорогі мої, хотів би ще додати таку історію. Чи справді ми віримо в це? Коли один дорослий чоловік, приготовляючись до хрещення, проходив катехезу пізнання християнських істин, і коли його запитали, чи віриш, що Ісус 5 хлібами нагодував 5000 народу, відповів: «Вірю, але сумніваюся, чи вони наїлися».
Тут є проблема справді у нас із нашою вірою. У будь-яких обставинах Бог покладається на кожного з нас. Бог не сподівається від нас ні багато, ні мало, а тільки того, що ми спроможні зробити в цій конкретній ситуації. І, як правило, ми завжди можемо щось зробити. Святі особи тому і стали святими, що кожної миті свого життя робили те, що могли. Маємо замислитися над тим, як багато ми спроможні робити в щоденних обставинах нашого життя. Бо так, як Господь сказав до апостолів, дайте ви їм їсти, так Він сьогодні каже кожному з нас: зроби те, що можеш. Я від тебе саме цього очікую. Учні повертаються з ентузіазмом, який Ісус, здається, трохи гасить, коли відправляє їх на самоту. Місія проповідування Царства Небесного в будь-якій формі відкриває для нас спілкування з іншими людьми. Іноді воно може бути настільки інтенсивним, що ми не помічаємо, як з радости ніби покинули власне серце, де раніше в тиші розмовляли з Господом. З цього невидимого спілкування ми черпаємо більше, ніж здається на перший погляд. В той час учням не вдалося відпочити і побути з Христом на самоті. Вони мали хіба невеликий відрізок часу, коли перепливали з одного берега на інший. Спробуй уявити себе в тому човні. Про що б тобі хотілося поговорити з Ісусом, а про що помовчати разом з Ним та апостолами? Напишіть про це в коментарях, про що би ви хотіли говорити, а про що промовчати. Здається, сьогоднішній уривок дуже близький до темпу нашого сучасного життя, адже нас переважно оточує велика кількість людей, і кожного дня ми маємо купу більш і менших справ, які потрібно полагодити. Хоча Господь і бажав дати учням можливість відпочити, щоб у тиші й на самоті ще більше пережити те, що вони чинили, бачили й чули. Однак цього так і не сталося. Їм довелося залишитися з Христом і продовжити своє служіння. Ми часто нарікаємо на зайнятість, саме тому, що втомлені і виснажені, а деколи тому, що не вміємо черпати силу у виконанні обов'язків. Можливо, не вміємо самі цінувати наш вклад у працю для спільного блага, занадто очікуючи на вдячність чи суперрезультати. Можливо, знеохочуємося через завеликі для наших можливостей запити й потреби.
Учні знаходяться перед непростим, неможливим до здійснення завданням. Звичайно, хто б міг нагодувати кілька тисяч людей кількома хлібами? Ісус каже учням іти і глянути, що вони мають. Ця, здається, побутова ситуація відкриває перед нами глибоке духовне значення наших можливостей і дарів. Учні мають дещо, що для них самих ледве мало б вистачити. Ми часто в сповіді не в силі задовольнити потреби наших ближніх, і то не тільки матеріальні. Іноді можна відчути себе безпомічним і перед потребою іншого у розумінні, любові, прийнятті. Наша людська любов обмежена, а бажання цієї любові сягає корінням у саму природу людини, котра повстала з безмежної і безумовної любові Бога, якої постійно потребує. Перед цим проваллям між потребою та можливістю Господь вчить нас довір'я і служіння, даючи Йому те, що маємо, і роблячи те, про що Він нас просить, ми можемо стати свідками більших і менших чудес. Молитва. Господи, дякую Тобі за те, чим володію. Навчи мене ділитися Твоїми дарами. Допоможи мені відкритися на потребу моїх ближніх з довір'ям на Твою допомогу і благословення.
Принесіть мені їх сюди, звелів Господь учням. Тільки тепер настала його черга. Народ не у змозі дістати собі їжі. Апостоли теж не змогли зробити нічого. Тепер настав його час. Тепер усе дозріло для чуда. І звелів народу сісти на траві, і, взявши 5 хлібів і 2 риби, подивився на небо. Благословив і переломив, дав хліби учням, а учні народу. Чому саме Господь наш Ісус Христос поглянув на небо? Він не робив так, творячи великі чудеса, відкриваючи очі сліпим, очищуючи прокажених, виганяючи з людей бісів, забороняючи морю вітрам, роблячи воду вином і навіть воскрешаючи деяких померлих. Так для чого ж винятково у цьому випадку він поглянув на небо, звернувши погляд до Отця свого Небесного? По-перше, дорогі мої, щоб перед такою кількістю народу показати єдність волі своєї і Отчої, і тим спростувати наклеп фарисеїв, що стверджували, ніби він всі чудеса творить за допомогою сили бісівської.
По-друге, як Син людський, щоби явити людям образ смирення людини перед Богом і вдячності за всі блага, що від Бога походять. Схожий приклад подав він нам і під час Тайної вечері. Благословивши, розламав, Матея 26:26, взяв чашу і, подякувавши, сказав. Взяв хліб і, подякувавши, розламав. Луки 22, 17, 19. Подякував він Отцю своєму Небесному і благословив хліб як дар Божий. Так і ми повинні перед кожною трапезою, якою б скромною вона не була, віддавати за неї Богові подяку і хвалу і благословляти Його дар. Бодай звести очі вгору і сказати: дякую тобі, Господи, за хліб насущний. По-третє, як Син Божий, щоби при примноженні хлібів, котре цілком схоже до нового творіння, показати єдність сили Тройці в одиниці, котра творить лиш як така: Отець, Син і Святий Дух, Троїця єдиносущна і нероздільна, є Творець усього сущого. Господь наш Ісус Христос сам своїми руками розламав хліби. Для чого? Чому Він не звелів розламати їх учням? Для того, щоб ми бачили Його благе бажання нагодувати народ і Його найбільшу любов до людей. І щоб ми через це навчилися, творячи милостиню і даючи дари, треба давати турботливо і з любов'ю, як і Він зробив. І їли всі, і наситилися, і набрали позосталих шматків 12 кошів повних. А їдців було близько 5000 чоловік, крім жінок дітей. Ось чудо з чудес і слава слав. Якщо стільки людей візьмуть лише по одному шматочку розміром, як цей, що роздається Артос, все-таки 5 хлібів навряд чи вистачить. А тут дивіться, і їли всі, і наситилися, і набрали позосталих шматків 12 кошів повних. Тільки що ми часто, може, і не віримо. Як одного Як чоловіка, який готовився до хрещення, готувався при здачі, як би ми сказали, іспиту, запитали, чи віриш, що Ісус робив чуда? Вірю. Та віриш, що Він 5000 народу нагодував 5 хлібами? Каже, вірю, Отче, але сумніваюся, чи вони ся наїли. Ось із такою виглядає і наша віра. Віримо, але сумніваємося. Якби це було якесь марево, то не було би сказано і наситилися. Якби навіть і могла людина викликати в іншу ілюзію, що та їсть, однак маревом голодного наситити не можна. А якщо це було якесь марево, то звідки тоді 12 кошів повних позосталих шматків? Ні, ні, дорогі мої, лише закоренілі грішники можуть назвати це ілюзією. Однак це була дійсність, як і буття Бога є дійсністю. Зверніть увагу ще й на те, що при цьому чуді ніхто не насмілився сказати щось проти чи знайти для нього якісь дурні пояснення, як фарисеї чинили у випадках з іншими чудесами. Не тільки ніхто не говорив нічого проти, але люди, які бачили чудо, сотворене Ісусом, сказали: це істинно той пророк, котрому належить прийти у світ. Івана 6:14. Більше того, вони хотіли прийти, взяти його і зробити царем. Таке величезне враження справило це воістину дивовижне чудо Христове та народ. Хто і коли хотів зробити царем якого-небудь із леоніста. А тут дійсність і правда. І люди, натхнені цією дійсністю і правдою, хотіли силою змусити Христа бути їх царем. І це відбувалося, якби Христос не відійшов, завадивши таким чином цього наміру натхненного народу. І відразу змусив їх сісти у свій човен і вирушити перед ним на другий бік, поки він відпустить народ. Чи не здається дещо дивним, що Ісус велить своїм учням самим увійти до човна і вирушити на другий бік перед ним? Чому Він так робить? По-перше, через те, що було. І по-друге, через те, що буде. Нехай вони якомога швидше віддаляться від народу і наодинці поміркують і поговорять про велике чудо примноження хлібів.
Нехай вирушать у плавання, у котрому Господь наш Ісус Христос незабаром явить їм нове, небувале чудо, а сам піде по морю, як по суші. Господь заздалегідь передбачив і те, що трапиться, і те, що Він зробить. Учні, нічого не передбачаючи і, звісно, дивуючись тому, що Господь змушує їх вирушити, залишили його з народом. Пішли вниз до моря і спустили човна на воду. Безсумнівно, причиною того, що Господь швидко відіслав апостолів з натовпу народу, було і його бажання вберегти їх від гордості і самопохвали перед народом. Ось, мовляв, вони, послідовники і учні такого небаченого чудотворця. Як хотів він їх навчити смирення, сказавши: ви дайте їм їсти. Так і тепер, відсилаючи їх, він хоче вберегти їх від гордості і від піднесення учителя. І нарешті він хоче явити їм свою безконечну милість і лагідність, і смирення перед Богом тим, що після такого величного чуда віддаляється на гору, щоби помолитися наодинці. Йому не треба було просто їм про це говорити. Вони вже були достатньо обізнані з його звичаєм часто усамітнюватися для молитви. Втім, хіба саме у той день він якраз навмисне не віддалився в пустельне місце, залишившись один, після звістки про страшну страту Івана Предтечі. Нехай бачать учні його, що він не забув, для чого прийшов в місце пустельне, а насамперед, нехай бачать і знають, що несподівано сотворене ним велике діло і всі похвали, і величання з боку захопленого народу ні найменшою мірою не похитнули його душевного спокою і його лагідності, і не відвернули його від наміру молитися наодинці. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, там пишіть імена. І про лайки, вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!